Молюся, знову уповаю, і знову сльози проливаю, і думу тяжкою мою німим стінам передаю. Озовітеся ж, заплачте німії зо мною, над неправдою людською, над долею злою. Озовітеся, а за вами, може, озоветься, безталання невсипуще, і нам усміхнеться, поєднає з недолею і з людьми, і скаже спасибі нам. Помолиться і тихо спати ляже. І примиренному присняться і люди добрі, і любов, і все добро, і встане вранці веселий, і забуде знову свою недолю, і в неволі познає рай, познає волю і всетворящую любов.
Коло осіннього Миколи, обідрані, трохи неголі, бендерським шляхом уночі ішли цигани. А йдучи, звичайне вольне співали, ішли, ішли, а потім стали. Шатро край шляху розп'яли, огонь чималий розвели і кругом його посідали. Хто з шашликом, а хто і так, зате він вольний, як козак колись то був. Сидять, куняють, а за шатром в степу співає, неначе п'яна з приданок, додому йдучи молодиця.
Ой, у новій хаті полягли спати. Молоді приснилось, що мати сказилась. Свекор оженився, батько утопився і...
Постояла, а потім сіла коло огню і руки гріла на самім полум'ї.
Ну, так, оженився неборак.
Що ж це таке? Це не мара, моя се мати і сестра, моя се відьма, щоб ви знали.
А відкіля ти, молодице?
Хто я? Як була я молодиця, цілували мене в лиця, а як стала стара баба, цілували була б рада.
Співуча, нічого сказати. Якби собі таку достать. Та ще з медведем.
Я співаю, чи то сиджу, чи то гуляю, а все співаю, все співаю, уже й забула говорить. А перше добре говори.
Де ж ти була, що заблудила?
Хто я чи ти? Цить лежить, цить. Бач, за мною пан лежить, огонь погас, а місяць сходить, як пасеться вовкулак. Я в приданках була, пилася і молода не передалася, а все то прокляті пани з дівчатами таке діють. Ще треба другу дружить. Піду, без мене не зуміють і в домовину положить.
Не йди, небого, будь ти з нами. У нас, їй Богу, добре жить.
А діти у вас є?
Немає.
Кого ж годуєте, їсте? Кого ви спати кладете? Кого колишете вночі, лягаючи і встаючи? За кого молитесь? Ох, діти, і все діти, і все діти, нема куди од їх подітись, де не піду, й вони за мною, вони з'їдять мене колись.
Не плач, небого, не журись. У нас дітей немає заводу.
Хоч згори та в воду.
І відьма тяжко заридала. Цигани мовчки дивувались, поки поснули, дехто впав. Вона ж не спала, не журилась, сиділа, ноги устромила в гарячий попіл. Виступав щербатий місяць за могили і на шатро мов позирав, аж поки хмари заступили.
Чому не ляжеш, не спочинеш? Зірниця сходить, подивись.
Дивилась я, вже дивилась.
Ми рано рушим, покинем, як не проспишся.
Не просплюсь, я вже ніколи не просплюсь. Отак де-небудь і загину у бур'яні. Гаю, гаю, темний гаю, тихенький Дунаю, Гаю погуляю, в Дунаї скупаю, в зеленому баговинні трохи odpoчину. Та, може, ще хоч каліку приведу дитину. Дарма, аби й собі ходило та вміло матір проклинать. Що, добре наші завдають? Сідай лиш ближченько. Отут, ото й тут. А ти не знаєш, що я в Волощині була? Я розкажу, як нагадаю. Близнят в Бендерах привела, у білих ясах колихала, в Дунаєві купала, в Туреччині сповила та й додому принесла, аж у Київ. А вже дома, без кадила, без кропила, за три шахи охрестила, а три шахи пропила. Упилася, упилась, і досі п'яна, і вже ніколи не просплюсь, бо я і Бога не боюсь, і не соромлюся людей. Коли б мені отих дітей знайти де-небудь? Ти не знаєш, чи є в Туреччині війна?
Була колись, тепер нема. Умер найстарший старшина.
Аж я думала, що досі, аж уже немає. Слухай лише, розкажу тобі, кого я шукаю. Я шукаю Наталоньку, та й сина Івана, дочку свою Наталоньку, та й шукаю пана того Ірода. Що, знаєш? Стривай, нагадала. Як була я молодою, і гадки не мала. По садочку походжала, квічалась, пишалась. А він мене і бачив, Ірод, і не цінило, що я була кріпачкою. Була б утопилась, було б легше. От набачить і бере в покой. І стриже, неначе хлопця, і в поход з собою бере мене. У Бендери прийшли ми, стояли з москалями, а москалі за Дунаєм турка воювали. Тут дав Бог мені близнята, якраз проти Спаса.
А він мене і покинув, не вступив і в хату, на дітей своїх не глянув, Луципер проклятий, та й пішов собі з москалями, а я з байстрюками повертала в Україну степами, тернами. Острижена. Та й байдуже, що в селах питала шлях у Київ, і що з мене люди насміялись. Трохи була не втопилась. Та жаль було кинуть близняточок. То так, то сяк на свою країну придибала. Хата пусткою смерділа, от я й заховала близнят своїх у коморі.
Та добре, добре. Що далі буде? Розказуй дальше.
Що даси? Навариш завтра мамалиги? Я кукурудзи принесу. Нагадала! Нагадала! З дочкою ліг спати, завдав сина у лакеї, громадою з хати виганяли. Нагадала. Я собак дражнила попід вікнами старцями і байстрят носила за плечима, що привчались. Аж і сам приїхав. Я до його кинулася, забудучи лихо. Привітав мене Луципер, благословив діток та й забрав їх у покой. Ростуть мої квіти! Та й виросли. Сина Івана отдав якійсь пані. А Наталю, чи твої цигани всі поснули?
Всі поснули.
О, щоб не почули мого слова, страшно буде, як вимовлю, і ти, старий друже, злякаєшся. Чи тобі байдуже? Наталеньку, дитя своє, ірод нечестивий, занапастив. А до того посилає в Київ, мене бачиш молитись. Я дурна й ходила, і молилась. Ніці, дарма я молилась. Чи у вас є Бог який-небудь? В нас його немає. Пани вкрали та в шкатулі у себе тримають. Вертаюся із Києва, замкнуті покої. Він узяв її з собою та й поїхав з нею, з Наталею. Чи чуєш ти? І остриг проклятий, дитя своє. Полетіла я її шукати в Волощину, та й шукаю, совою літаю над байраками.
Візьміть і мене, цигани, я медведя водитиму. А як знайду ката, то й спущу його на нього. От тоді проклятий. Ні, не спущу. Сама загризу. Дивись, миша. Миша несе своїх мишенят у Київ. Не донесеш, утопиш десь, або пан одніме. Чи я знайду своїх діток, чи так і загину?
Та й замовкла, мов заснула. Цигани вставали, розбирали шатро своє й в дорогу рушали, та й рушили. І вона, небога безталанна, встала мовчки і ніби Богу важко помолилась, та й пошкандибала за циганами. Із-за Дністра пішли цигани і на Волинь, і на Україну, за селом село минали, в городи ходили, і марою за собою приблуду водили. І співала, і танцювала, не пила, і не їла, неначе смерть за циганами по селах ходила. Потім разом схаменулась, стала їсти й пити, і ховатись за шарами, і Богу молитись. Щось таке їй поробила стара Маріула.
Минуло літо, уже й друге, і третє настало, уже прийшли в Україну, жаль їй чого стало. Попрощалась з циганами, подякувала Маріулі за науку в ноги, помолилась Богу та й пішла собі небога на свою країну. Вернусь, каже, хоч гляну на дочку, на сина, не довелось. Пан вернувся, покинув Наталю в Московщині, а ти її за Дністром шукала, сина Івана молодого, отдали в солдати за те, що ти не навчила панів шанувати. До кого ж ти прихилишся? Нікого немає. До людей хились, небого, люди привітають.
Пан, вернувшись, занедужав, стогне, пропадає, а вона набрала зілля та й пішла в палати лічить його, помагати, а не проклинати.
Не помогла болящому, бо не допустили. А як умер, то за його й Богу помолилась. І жила собі святою, дівчат научала, щоб з панами не кохались, людей не цурались. А то Бог вас покарає, а ще гірше – люди. Люди горді, неправедні, своїм судом судять.
Отак вона навчала, болящих лічила, а з убогим останньою крихтою ділилась. Люди добрі і розумні, добре її знали, а все-таки покриткою і відьмою звали.